Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося, як можна створити графічний об'єкт у текстовому редакторі Google документи. Виконаємо завдання номер 2, намалюємо ріжок із морозивом за допомогою автофігур. Для того використовуємо головне меню «Вставити», обираємо малюнок, «Створити». Відкривається додаткове вікно, в якому можемо додавати будь-які фігури. Обираємо кнопку «Фігура». Ми з вами вже подивилися, що наш ріжок буде створюватися із фігур овал, але нам потрібні кульки, то ми зажимаємо клавишу Shift і ліву клавишу миші і протягуємо, удержуючи клавишу миші. Таким чином у нас утворюється коло. Таких кульок з морозивом нам потрібно троє. Тому права клавиша «Копіювати», права клавиша «Вставити». Чи можна комбінацію клавіш використати Ctrl-V. Таким чином у нас три кульки з морозивом. Для ріжка морозива обираємо фігури і обираємо трикутник. Протягуємо ліву клавишу, малюємо трикутник. Для зображення вішеньки використаємо фігуру восьмикутник. Намалюємо невеличку вишеньку. І хвостик для вишеньки намалюємо у вигляді прямокутника. Прямокутник. Тепер згрупуємо наші об'єкти. По-перше, пофарбуємо наш ріжок у коричневий, світло-коричневий колір. Тепер його потрібно, згідно зразка, повернути трошки. Обираємо маркер, який зверху із стрілкою обертання, зажимаємо ліву клавишу і обертаємо до того положення, як він займе положення, таке, яке нам саме потрібно. Тепер перетягнемо кульки до нашого ріжка. Перетягаємо. Зверніть увагу, що порядок трохи відрізняється від того, який є у нас. Можна трошки перелаштувати наш ріжок.
Чи взагалі його трохи потягнути в сторони. Тепер налаштуємо порядок. Нам потрібно, щоб наш ріжок був позаду зображення кульок з морозивом. Клікаємо лівою клавішею, праву клавішу визиваємо контекстне меню і обираємо порядок. У нас може бути наперед перемістити, на передній план чи на задній план, чи перемістити назад. Слід зауважити, що на задній план це буде позаду всіх фігур, а перемістити назад це буде на один шар позаду. Нас цікавить саме на задній план. Рожок повинен бути позаду всіх фігур. Тепер налаштовуємо і інші зображення. У нас оця фігурка повинна бути порядок перемістити вперед, тобто попереду, а сама верхня фігурка повинна бути у порядку поверх усіх, тобто на передній план. Перенесемо. Тепер пофарбуємо наше морозиво в різні кольори. Наприклад, у мене буде фісташкове морозиво, зелена кулька. У мене буде полуничне морозиво, наприклад, рожева кулька, ось така. І одну залишу блакитною кулькою. Трошки можна посунути для того, щоб кульки закрили ріжок. Налаштовую. Тепер потрібно пофарбувати вишеньку. Кліком лівої клавіші виділяємо фігурку, фарбуємо вишеньку у колір червоний, а хвостик вишеньки пофарбуємо у темно-зелений колір. Розвернемо хвостик вишеньки нашої і перенесемо зображення вишеньки. Зверніть увагу, що зараз воно, зображення сховалося за кулькою, права клавіша порядок, на передній план перенесемо, відміню операцію, права клавіша порядок, перемістити на передній план. І буду цю вишеньку сунути на морозиво. Тепер у мене видно її. І додам для хвостика також налаштування порядок на передній план. І буду пересувати, треба піймати маркер у вигляді стрілочок. Поки у мене це не вдалося мені це.
Обертати доводиться, є, обертається. Спробую трохи розширити, потягну його таким, а потім налаштую більш тонким розміром. Ось такий у мене хвостик, можна його трошки збільшити. Ось таке зображення морозива у мене утворилося. Тепер необхідно згрупувати об'єкти. Можна протягнути об'єкти навколо об'єктів, зажату ліву клавішу миші і виділити об'єкти. Права клавіша «Групувати». Можна з контролем виділити усі об'єкти, які у нас є. Згрупуємо. Не вдалося, вибачте. Спробуємо ще раз. Так, змінити. Зажимаємо клавішу Ctrl і клікаємо по усіх об'єктах, які нам доступні. Група. Об'єкт згруповано. Зберегти. Таким чином, у мене є зображення у текстовому документі. Надамо назву вправа 2. Вправа 2 і подаємо на оцінювання. Можна завантажити файл у форматі Microsoft Word, можна поділитися і замість обмеженого доступу надати усіх, хто має посилання. Копіюємо посилання і надаємо його у Google Class. Дякую за увагу.